Сертифікація – процес, який дозволяє оцінити якість знання продукту SolidWorks. Є різні варіанти екзаменів. Сьогодні ми розглянемо тестове завдання для, для поверхонь. Відкриваємо сайт сертифікації SolidWorks, листаємо екзамени, знаходимо нам потрібний екзамен поверхні. Тут є інформація про екзамен. І тут, якщо зайти, є тест, тестовий варіант створення, виконання завдання. Ну, я вже скачав цей файл. Заходжу, от ми маємо ось такий пі ді еф-файл, де описано, що ми повинні робити. Ну, перш за все, сказано, що таке сертифікація, що входить, які варіанти сертифікації є. Пролистаємо. І тепер, що касається самої сертифікації поверхонь. Треба для цього здати перед цим інші сертифікації. Перш за все, треба здати Association і Professional, а далі вже можна здавати в тому числі поверхні. Що таке екзамен розписано, можете почитати. Скільки, які треба знання знати для цього екзамену, створення поверхонь різного типу, товщини, скруглення. Всього буде в екзамені, але на цьому тесті дев'ятнадцять питань. Треба набрати всього двісті п'ятдесят п'ять очок, дається. Мінімально треба зробити сто дев'яносто набрати. Ви отримаєте сертифікацію. Дається дев'яносто хвилин часу. Ну і ось так, тут розповідається, як запускати, це, це, це так зрозуміло. Ми зараз розглянемо виконання тестового завдання. Пролистуємо до самого початку тестового завдання. На жаль, через програму не можна запустити. От є таке тестове завдання, треба буде в кінці побудувати таку мишку. На виході що нам дається? Нам дається поверхні. Нам треба побудувати ось таку криву. Тобто дається у нас готова поверхня. Далі дається готов, внизу у нас картинка нашої поверхні. І нам потрібно побудувати скетч на три градуси і порахувати поверхню. Ось цю, ось цю поверхню. Так, да? Наскільки я пам'ятаю. Да, потрібно буде побудувати поверхню і порахувати її, її площину. Так, і де у нас тут далі треба буде зробити скруглення. Ну, давайте по, по крокам робити. Деталь у мене вже загружена. От є у нас така деталь, в ній є поверхня нормальна і є картинка поверхні. Тут це не е, якийсь елемент SolidWorks, це просто картинка JPEG. Ну, починаємо. Спочатку будуємо в ось цій точці поверхню. Вибираємо допоміжна геометрія, вибираємо точку. Жовте світло, значить, у нас не, не вистачає ще якихось параметрів, тому вибираємо, нам треба вибрати відносно як, паралельно якого плану буде, от, відносно правого плану. От у нас пройшла точка. Далі вибираємо цю поверхню і робимо тут ескіз. Ескіз дуже буде простий. Осьова лінія вертикальна. Далі е, основна лінія під якимось кутом. Кут там буде три градуси. Длину лінії повинна бути, тут, скажімо так, за це тіло заходити, е, точно е, неважливо. Далі ставимо кут три градуси. Для перевірки почитаємо, що у нас в документації сказано. Да, три градуси. Кут, давайте подивимося, як воно планує. Да, три градуси. Тільки внутрь. Я зробив в іншу сторону, нічого страшного, давайте поміняємо. Побудували три градуси в іншу сторону. Тепер давайте е, будуємо поверхню. Ось на цій вибираємо цей план і в ньому створюємо ескіз. Ескіз у нас буде. Так, не пішло. Так, ескіз створився, але я не вийшов з попереднього ескіза. Вибираємо площину, top plane і робимо ескіз. Ескіз у нас буде е, з поверхні знімаємо ось ці два елементи. Окей. Тепер поверхню нашу тимчасово ховаємо. І нам треба в ось цей контур зробити. Ось цей контур. Ми трохи збільшимо зображення. Контур буде не, не дуже точний, але це для цього достатньо. Вибираємо і обводимо сплайном наш контур. Якщо треба, збільшимо акуратно, щоб не прив'язатися ні до якої точки. Далі ми це вже зробимо прив'язку. Виводимо за і нажимаємо Escape, щоб вийти. Тобто ми побудували одну лінію. Ось вона у нас побудована. Тепер будуємо наступну криву, вводимо зовнішній контур по цій стороні. Тут тільки через дві криві треба робити. Одною кривою це не вийде. Так. Чим більше точок поставимо, тим буде правильніша крива.
Опять же, в даному случаї це не так критично, скільки, скільки поверхні все побудували. Прив'язалися до останньої точки, нажали Escape, все, побудувалося. У нас вже побудована крива. Далі нам потрібно взяти ось цю точку, іменно за точку взяти, взяти цю криву, яку ми побудували, і вибрати точку пронизання. Так, ну от щось мені не подобається. Так, вона. Давайте змінимо ось ці криві. Щось мені здається, там повинна бути наружу така точка. Давайте поміняємо все-таки цю криву наружу. Вийдемо з цього ескіза. Все-таки там повинна бути наружу. Не знаю, чи так намальовано. Бо в цьому випадку, виходить, у нас піднутрішнє, нам не потрібно. Мінус три градуса. О, це така повинна крива бути. Входимо в цей ескіз, перевіряємо його. Він у нас повинен проходити. Все, у нас, бачите, все вийшло красиво, точка співпала. Бачите, у нас ці, ці точки повинні бути співпали. Так що точно наружу три градуси. Тут десь там неправильно в картинці. У нас є ескіз, ми з нього зробимо поверхню. Вибираємо створити плоску поверхню, створена плоска поверхня. Тепер ми нашу поверхню знову відображаємо, а картинку ми можемо погасити. Вона нам вже не потрібна. Все, тепер у нас є дві поверхні. Тепер нам треба ось цю поверхню, зашити цю поверхню. У нас заповнити команда. Вибираємо три елементи. Команда заповнити поверхню. Обов'язково треба вибрати, виправити кордон. Хоча, в принципі, так працює. Інколи, якщо неправильно працює, треба вибрати картон. Е, у нас кругом контакт. Е, автоматично розуміє, що треба відрізати елемент. Все побудована пряма. Тепер ми можемо порахувати нашу поверхню. І от ми маємо площу поверхні. Ну, чомусь тут немає підказки, тут повинна бути площа цієї поверхні. Підказки нема. Далі нам треба скруглити. От в кінці подивимося, може, відповіді тут є. Ні, на жаль, немає.
Так, ну, я все правильно зробив, треба було порахувати цю поверхню. Так, скетч чомусь не показано. Ну, ми порахували. Тепер нам треба скруглити ось цю грань. Чомусь картинка, ось цю грань треба зробити таке скруглення. Давайте пробуємо. Там, де поверхні не є у нас скруглення, вибираємо. У нас вона три міліметри, і зараз вона не побудується. Я зараз покажу чому. Вибираємо цю грань, не будується. Чому? Тому що у нас зараз не одна поверхня, а три. Нам треба об'єднати. Є команда «Зшити поверхню». Вибираємо всі поверхні. Обов'язково всі вибираємо. Кажемо об'єднати. Вшили. Тобто у нас тепер одна поверхня. Бачите, одна поверхня. І тепер скруглення буде працювати. Вона не розуміє, якщо у нас різні все скруглення. Тепер давайте перевіримо площу скруглення. Аналізувати, виміряти. триста сорок три. Так, дивимося відповіді. Тут десь є, ну, це є відповідь. Вище, значить. Секундочку, вибачаюсь. Ну от, бачите, тут є плюс-мінус десять міліметрів, триста сорок три, значить, нормально. Тобто в поверхнях не дається точні значення, тому що поверхні все-таки можуть трохи грати. Тому, бачите, плюс-мінус десять міліметрів ми в ці розмірі війшли. Тепер нам треба побудувати на відстані сто п'ятнадцять цього края елемент і відрізати, відрізати поверхню. Чомусь ця команда у мене не завжди виходить, але зараз спробуємо. Вибираємо front plane, в цім, в цім плані будемо будувати. Будуємо спочатку осьову лінію вертикальну. Далі будуємо лінію під якимось кутом. Далі ставимо розмір п'ять градусів. І ось ця точка у нас знаходиться на сто п'ятнадцять міліметрів від цієї точки. сто п'ятнадцять. Ну і пробуємо зараз відрізати. Не завжди в мене щось виходить. Виходимо, переходимо по поверхні, є у нас відсікти. Виберемо ескіз. Так, почомусь через раз получается. Раз получается, раз не получается. Так. Ну, тоді ще раз побудуємо, спробуємо. Можливо, щось не так побудував. Так, в цьому плані. Все правильно. Поверхня у нас одна. Будуємо ескіз.
Вертикальна лінія. Лінія під кутом. Далі п'ять градусів. п'ятнадцять. Окей. Давайте прямо звідси виходимо в поверхні відсікти. Називається незрозумілий візит ефект. Чомусь вважаю, що у нас трьохмірний ескіз. Ну, давайте тепер знову вийдемо. Може, так не вистачає. Так, ось поверхню. Давайте спробуємо ось таку операцію. Може, з цієї точки ще одну поверхню зробимо, одну лінію і зробимо її колінярною. Тепер знову поверхню відсіч. О, зараз спрацювало. Тобто десь в цій точці у нас не йшло співпадіння. Тобто ми добудували. І тепер кажемо, удалить вибране, нас треба вибрати, забрати цей кусок. Тобто команда якась трошки десь видно не спрацювала у нас в цій точці прив'язка, і тому побудувалася. Побудували. Далі дивимося, що нам потрібно зробити. Тут Ви... Треба ось цю поверхню порахувати. Скільки ця поверхня? Ну, там підказок немає, тому вибираємо аналізувати, виміряти. Вибираємо цю поверхню, ось її розмір. Дивимось підсказочку. Ну, нема відповідей, на жаль. Ну, залишимо так. Тепер треба, тут треба було іменно верхню поверхню порахувати. Тепер нам треба закінчити побудову мишки, зробити тверде тіло. І задати матеріал А Б С і порахувати вагу в грамах. Ну, бачите, чомусь тільки... А, ось тут відповіді є. От це відповідь тридцять сім двадцять три. Давайте подивимось тридцять сім двадцять три. А у нас перевіряємо, виміряти. Ну, все нормально. Тобто ми побудували правильно. Тепер треба зробити е- тверде тіло. Можна, скажімо, добудувати ось цю поверхню і е, зробити копію. Можна зробити копію. Давайте ми зробимо просто е, копію. Робимо елементи, дзеркальна копія. Вибираємо площину, вдоль якої ми будемо використовувати. Це у нас front plane. Далі треба указати, що ми копіюємо. Для це перейти в тіла. Робимо поверхню, але в дійсності для SolidWorks це тіло вважається. Указуємо, що треба шити поверхню, щоб це була одна поверхня. Зробили. Бачите, тепер у нас одна поверхня. І залишилось тільки у нас от закрити. А це ми закриваємо е- поверхню. Вибираємо, краще всього взяти команду заповнити поверхню, підвести до, якщо це у нас одна поверхня вже, підвести до грані і нажати незамкнута петля. Саме автоматично вибрала всі у нас елементи. Дивимось, правильно будує, окей. Але все, все, все до сих пор у нас е, поверхня. Тепер, щоб створити тверде тіло, вибираємо шита поверхня, вибираємо два тіла і, скажімо, створити твердотільний елемент. Дивіться, у нас стало, тепер у нас поверхня пропала, появилось тверде тіло. Указуємо матеріал А Б С, SolidWorks. Це знаходиться SolidWorks, пластик А Б С. Застосувати. І міряємо нашу масу, маса характеристики сто сімдесят шість грамів. Перевіряємо все, плюс три з половиною грами. Тобто все ми зробили правильно. Тобто головна проблема була е, в Обрізання, усічення. Можна було це зробити трохи по-іншому. Давайте покажу по-іншому. В деяких прикладах люди роблять так. Без, без проблем. Беремо ці елементи. Ми створюємо тут трьохмірний ескіз. Трьохмірний ескіз. Вибираємо лінії, будуємо лінію між цією і цією точкою. Далі вибираємо поверхні, поверхність кордону, заповнити поверхню, вибачаюсь. Вибираємо кордон нашої поверхні. У нас вже така поверхня є. Тепер беремо, робимо е, копія. Так, вибираємо елементи лінійний мас... е, дзеркальне відображення відносно ось цієї площини. Далі в тілах вибираємо ось ці поверхні. І тут ставимо зразу об'єднати, шити поверхні, об'єднати тверде тіло. Ну, все, бачите, не об'єднало тверде тіло. Секундочку, давайте ще раз спробуємо об'єднати. А, об'єднати тверде тіло, все тут неправильна фраза. І тепер це треба в, в, вшиту поверхню. Так, вибираємо твердотільний елемент. Окей. А Б С, бачите, у нас залишився, тому додавати, маса характеристика. Ну, те ж саме отримали. Це от такий простий е, тестовий приклад е, для підготовки екзамену SolidWorks. Але е, для правильного здачі сертифікаційного екзамену треба знайти в інтернеті декілька моделей поверхневих, з ними працювати, і екзамен можна буде здати. Все, дякую за увагу.